Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся на своїй ділянці з кавуном. Вечір, вже сонце сідає. Вирішили обробити наш кавун для цвітіння і гарної зав'язі. Замовили два препарати, два халатини таких. Верніше, один халатин, а другий гумат. Зараз вам покажу його. Наш кавун вже цвіте. Ось диня теж цвіте. Вже позав'язувалася деяка є. Є різні розміри. Є такі, що вже по 3 см диньки. Так само і кавун вже є. Ось такі два препарати. Сьогодні забрав з нової пошти. Це у нас халатин монобор та стимулятор цвітіння та формування зав'язі. Ці два препарати змішуємо разом. Даємо на 12 літрів по 35 грам. Також ще додаємо туди прилипач. Хоча тут є прилипач, але ми ще додаємо свого. І обробляємо по листові. Сьогодні ми ще провели підживу у каплю. Давали в капельний полив добриво монокалій фосфат. Його формула становить 0 азоту, 52 фосфора і 34 калія. Ці добрива ми використовували на першому етапі. Це коли була висадка нашого кавуна. Ми через тиждень його давали у корінь для того, щоб стимулювати кореневу систему. Ось. А зараз використовуємо його для того, щоб була гарна зав'язь і цвітіння. Це фосфорно-калійні добрива. Ми його дали на нашу площадь 4 кг і додали ще 3 кг аміачної селітри. Так, небагато. Ось такі обробки провели в каплю. І зараз робимо по листове. Так виглядає наш баштан. Баштан плететься, гарно розвивається. Трошки був він захворів. Ми ці хвороби призупинили. Ну і будемо профілактично обробляти вже біопрепаратами і не давати нашій хвороби, щоб вона розвивалася. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу!